Ще один серіал про пригоди, який написаний ще в античності – «Одіссея». У центрі пригод Одіссей, цар острова Ітака, і він десять років воював під Троєю і е, тепер ще десять років не може повернутися додому. І не тому, що у нього не працює джі пі ес, а тому, що доля йому підготувала такий собі квест. Його шлях – це суцільні пригоди. Він осліплює велетня людожера Поліфема. Він втікає з острова чарівниці Кірки, яка перетворює людей на поросят. Він переживає спів страшних сирен і навіть пропливає між двома монстрами Сціллою і Харибдою. На жаль, він бореться і втрачає всю команду, але не здається. А все тому, що вдома на нього чекає кохана дружина Пенелопа і його син. А Пенелопа всі двадцять років його чекає, відбивається від нав'язливих женихів, вигадує якісь їм завдання. І от Одіссей повертається додому під виглядом жебрака, а Пенелопа придумає дуже цікаве завдання – натягнути його лук. Ну і тут, звичайно, ця ситуація показує, хто в домі господар. Одіссея – це не просто пригоди і подорож. Це про розум, витримку, вірність і про силу духу. І про те, що, що додому повертаються не лише ногами, а й серцем. Варто прочитати, бо пригод дуже багато і в двох хвилиночках їх просто не вмістити.